Понад 200 поранених доправили до медзакладів Полтави внаслідок ракетного удару по Інституту зв'язку 3 вересня. Найважчих везли каретами швидкої до обласної лікарні імені Скліфосовського. Люди поступали з множинними травмами, розповів керівник лікарні Григорій Оксак.
Ті пацієнти, які знаходяться в травматології, судинній хірургії. У нас поступали пацієнти з ампутованими руками і ногами, на які були наложені турнікети. Молоді, всі молоді віку. Чоловіки і відсотки, мабуть, 3-4 були жінки. В зв'язку з тим, що ми являємося багатопрофільною лікарнею, вузькоспеціалізованою, до нас поступала або ізольована нейротравма, політравма, це пошкодження головного мозку, спинного мозку, грудної, черевної порожнини і, звичайно, велика кількість ампутацій. В основному у нас йшли тяжкі і найтяжкі, надтяжкі пацієнти.
Усіх людей, які поступали з пораненнями, відразу розподіляли у приймальному відділенні, каже Григорій Оксак.
Мною було прийнято рішення, я займався розподілом при в'їзді на естакаду машини екстреної допомоги. Професор Шейко займався сортуванням безпосередньо в коридорі приймального відділення. Це саме відповідальний момент надання медичної допомоги при масовому поступленні пацієнтів. Треба чітко визначитися стан пацієнта і де він має перебувати.
Одночасно у перші години після прильоту в обласній лікарні задіяли 9 операційних і близько сотні медиків, додає головний лікар медзакладу.
Операційні сестри плакали. Коли вони бачили таку кількість пострадалих, таку тяжку травму, то дівчата плакали. Можете представити, яка це емоція для операційних сестер, які, ну, часто бачать кров, там, внутрішні органи людини, і то для них це було величезним шоком. У нас зараз знаходиться більше 50 хворих, із них відсотків 80 являються тяжкими і надтяжкими. Надтяжкі – це більше 10 пацієнтів на сьогодні знаходяться в відділенні анестезіології інтенсивної терапії.
Окрім обласної, людей з пораненнями приймали у 6 медзакладах регіону, серед них перша і друга міські лікарні.
Ми отримали достатньо велику кількість людей, які постраждали одночасно. Був залучений медичний персонал закладу, це більше 200 чоловік. Були розгорнуті операційні, додаткові операційні бригади. Всі постраждалі, які до нас були доставлені, отримали всю медичну допомогу в повному об'ємі. Велика частина людей мали травми психоемоційні і мали такі незначні пошкодження. Вони також всі були оглянуті.
Вкрай важкі пацієнти, але зараз ще продовжуємо боротися за життя їх, але всі живі. Но ситуація вкрай важка. Пацієнти, вони і зараз поступають, обращаються за допомогою амбулаторно, тому що це був стрес. І Анна Борисовна правильно сказала, що це Дуже, дуже великий стрес і психічні порушення у людей, тобто вони можуть присидіти вдома, а проблема потім вона ж нікуди не дівається.
По різних лікарнях Полтави, окрім обласної, у реанімації перебуває 21 постраждала людина. Загалом, внаслідок ракетного удару станом на 14:00 5 вересня 328 осіб отримали травми різного ступеня важкості, а кількість загиблих зросла до 55.